100 гривень за мяч можна таку ціну побачити у тебе или нет? Есть такі ціни вообще существуют?
Нет, нет, нет.
Який самий дешевий м'яч?
Нет, у нас 490 гривен, но при этом это будет Пакистан, это не Китай.
Я, чесно, для мене Пакистан, ну, а це лучше, ніж Китай, считается.
Это намного лучше, да. Я тебе сейчас покажу.
Да, реально? Бо для мене якось, як наче це, типа Барса, да?
Ну да, к примеру, вот такой вот. У него ручной шов идет. То есть это не машина.
Він хорошо прошитий, його не видно, що він не вилазить.
Да. И толщина мяча.
Ну да. Ну, він достаточно толстый. І це ще раз скільки? 490 гривень.
490, да.
І це то, що, ну, футбольний обычный мяч. Це обычный розмір, потому що, мені кажется, я їх давно не бачив.
Да. Да, да. И 5 слоев у него материала.
Но если хто вже активно його использує і такий, ну, это прям класний, хто именно юзав його.
Да, так мы их возим уже лет 15, наверное.
Лет 15, именно то, що пакистанський.
Да. Да.
Прикольно. 490 гривень, і у вас буде такий м'яч. Тим більше, кроме того, що ви купите для мангала набори і сам мангал, можете ще м'яч купити. За 490 гривень. Місто Павлоград, ТЦ Куб, другий поверх.